Кожна жінка має право сама вирішувати, чим їй займатися в війську. Хочеться мати комунікацію з державою, щоб вона цих військових також чула. В нас на сьогоднішній день трошки такі більш, як на мою думку, це застарілі погляди. Чому держава не хоче чи там не застосовує нові матеріали? Якість тканини, якість виготовлення, якість конструкції, ідеально прокладених строчок.
Друзі, привіт! Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. І сьогодні у нас в гостях Інна Лоїк. Це засновниця підприємства з виробництва військового та спецодягу. Пану Інно, вітаю! Добрий день вам! Спасибі, що сьогодні прийшли до нас в гості в студію, згодилися на інтерв'ю. Отже, військова форма для жінок. Як, коли і взагалі за яких умов вона з'явилася і як ви це придумали?
Ну, військова форма для жінок в Україні з'явилась 3 серпня 2023 року. Вона була взята на баланс і на відшив для Міноборони України. Зрозуміло, з яких причин вона була, якби прискорений цей розвиток і застосування. Ну, а взагалі, якщо взяти військову форму для жінок, то вона досить вже давно є на <clears throat> просторах. Тому що військова форма в НАТО, в принципі, також не так давно з'явилася, як вона почалась розроблятися в 2009 році, а в 2013-му вона вже пішла як повнострій повністю використовуватися, застосовуватися жінками. Там було декілька ще інновацій проводилося, але ну, це зрозуміло. А якщо взяти жіночу форму для військових, то в Ізраїлі вона існує, ну, вже, як, скажімо так, скільки років існує Ізраїль, там 73 роки. От. А в Україні вона була запропонована до використання, до пошиву з збільшенням, на жаль, з таких неприємних речей, тому що в нас війна вже, скажімо так, 10 років, повномасштабна 2, і збільшується кількість жінок, тобто в лавах Збройних сил, і є така потреба, тому що людина має працювати, виконувати свої завдання, і вона має, ну, ми маємо це допомогти, щоб це було в комфортних умовах і в комфортному одязі для виконання їх завдань. Чи то, тому що жінок зараз є і оператори дрони, і снайпери, ну, тобто вони є і штабні працівники, тобто тільки через це виникла така потреба. Але удосконалення треба робити і займатися тим, тому що все не стоїть на місці.
Скажіть, будь ласка, яка взагалі головна відмінність між жіночою і чоловічою військовою формою? Ми, звісно, розуміємо анатомічні відмінності, так, і особливості між чоловіком і жінкою, але В чому полягає найбільша потреба саме військової жіночої форми, яка шиється по параметрах жінки? Чому не можна зробити там умовно якусь, ну не мішок, але там уніформу, потім зав'язати його, яка підійде всім? В чому головна особливість і відмінність?
Дивіться, людина, коли от виконує якісь завдання, от візьмемо військових. Перш за все, коли є завдання, ми концентруємося на ньому. Но коли нашим якимось там рухам є, скажімо так, що є дискомфорт, ми автоматично переключаємося на ось цей дискомфорт, і наша увага, відповідно, сконцентровується на цьому, аж потім вже йде в... Тобто, уникаючи ось таких моментів, нам потрібно розділяти жіночу і чоловічу форму. Це йде однострій, вона абсолютно, скажімо так, не відрізняється ні кольором, ні самою тканиною. От, вона тільки відрізняється конструкцією. Тому що, ну, жінка фігура одна, чоловік друга, і коли ми на сьогоднішній день, ну, наші жінки, на жаль, до 23-го року вони і носили чоловічу форму, користувалися ательє, підшивали, якісь там пояса брали, тому що, ну, були дискомфорт. Але на сьогоднішній день конструкція побудована саме таким чином, щоб виключити от концентрацію уваги, виключити тільки включити на те, верніше, на що є завдання, а не на сам одяг.
Угу. Чи можете пояснити, у чому полягає принципова різниця між українською військовою формою для жінок і формою стандартів НАТО? Можливо, ви можете пояснити і мені, і нашим глядачам, у чому та чи інша форма може бути краща або зручніша?
Дивіться, це все йде від базової конструкції. Тобто базова конструкція була розроблена що в стандартах НАТО, що в українських стандартах, вона однакова. Але там, згідно тому, що яке, ну, тобто антропологічні властивості людини, скажімо так, американці, в них одна тілобудова, в нас інша. Тобто от ми не раз звертаємо на те увагу, що є ростовка там SML, а в нас іде згідно там 46, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ріст. От. Ну, і від цього ми відштовхуємося, що є будова, а все вже, всі інші елементи, тобто по конструкції, це вже всі додаткові моменти. Тобто комусь потрібно карманів більше. Тобто, якщо ми будемо розглядати те, що є базова конструкція, так як зараз є в Міноборони, а якщо ми ще звернемо увагу, що нам, нашим дівчатам, які є операторами дронів, снайперами, їм потрібна спеціалізована форма. Тобто це потрібно впроваджувати і в цьому розвиватися, і прислуховуватися до них, щоб їм полегшити їхню роботу. Тобто Потрібно просто звернути увагу, що будова є одна і та сама конструкція, тільки є додаткові елементи. Відмінність між стандартами НАТО і стандартами, які в нас є, це тільки розміщення карманів, ну, самі такі, знаєте, примітивні речі, тобто це якщо стосовно конструкції одягу. Те, що стосовно самого матеріалу, це абсолютно різні речі, тому що в нас на сьогоднішній день трошки такі більш, як на мою думку, це застарілі погляди, тому що у нас використовуються хлопчатобумажні матеріали в основному, там з додаванням поліестеру і нічого нового. Світові фірми, світові бренди, світові якби військовослужбовці, вони використовують набагато новіші матеріали. Тобто виробництво, удосконалення не стоїть на місці, вони це застосовують. Тобто там більше використовується віскозних матеріалів, це віскоза, це в нас є також натуральний матеріал, але просто він вже з древесини виготовляється з вторинної переробки, але вони покриваються, ну, наприклад, багато хто там застосовує арамідну нитку, яка є додатковим таким захистом, тому що вона не горить, вона додає вищий рівень зносостійкості самого матеріалу, тому що ми знаємо, що бавовна вона дуже швидко зношується.
Угу. Угу.
Як би ми її не покривали, ну, є от така недобра такий момент, що вона зношується швидко, швидко загоряється. От, але ми її використовуємо, тому що спеціалістами було продумана така стратегія, що вони мають бути і, ну, якби підбирали, тестували на наших погодних умовах. Стандарти НАТО, в них більш розрізняється по щільності тканини, відповідно їхніх погодних умов. Але ми не, на мою думку також, ми вже не можемо опиратися тільки на ті стандарти, тому що ми маємо вже, на жаль, гіркий досвід, і ми вже можемо їх консультувати, що краще. Але з них ми маємо брати приклад, йти вперед на рахунок матеріалів і комунікації з військовими.
Угу. От ви сказали, що на Заході це виробництво постійно вдосконалюється, так? Як ви вважаєте, чому немає такого прогресу в нас? Питання стоїть в грошах, в коштах, немає фінансування чи чому? Чому ми не можемо використовувати ту ж саму віскозу, про яку ви говорите, яку використовують американці?
Дивіться, особисто я і в мене на підприємстві є комерційні замовлення, там, де ми використовуємо ці новітні матеріали.
Угу.
Але на сьогоднішній день, якщо стосовно стандарту державного,
Ви йдете по протоколу?
Ми йдемо по протоколу. Ми не можемо порушити ні один пункт протоколу. Якщо є затвердження, ми тільки йдемо так. Чому держава не хоче чи там не застосовує нові матеріали? Це не є таким великим колосальним здорожчанням, але це є дуже велика робота. І робота великого колективу, і комунікації між одною і другою, третьою організацією. Розумієте, це є Центральне управління розвитку, це є спеціалісти Міноборони, це інші служби. Розумієте? І вони мають комунікувати між собою і також прислуховуватися до військових для того, щоб якісь робити зміни.
Добре, як ви взагалі вирішили шити військову жіночу форму? Ви вже думали про це давно, чи, можливо, повномасштабне вторгнення стало таким основним важелем і основним поштовхом для того, щоб ви почали робити те, що ви робите?
Ну, почнемо з того, що я з 2010 року займаюся пошивом одягу, але то був індивідуальний одяг, то був одяг для телебачення, для кіно, для історичних фільмів. Я була сухудожником, я була асистентом по костюму, але з початком повномасштабного вторгнення виникла, ну, я побачила, яка висока потреба в одязі, в спорядженні, тому що в основному починали ми з спорядження. Там якісь підсумки, там рюкзак, там якась РПС-ка, ми це все вивчали, бо це для мене особисто все було абсолютно нове. Але коли потім почали приходити, там хлопці приходять в військовому одязі і забирають, але мені там треба десь щось підшити, бо у мене там карман під п'яткою майже, ну, тобто розмір не відповідає, і там ще якісь. І кожен там не починав щось говорити, що я би хотів отут перемістити. Ми почали працювати над цим. Ну, відповідно, якщо ми почали працювати, ми потихеньку-потихеньку, і в нас масштабувалося саме виробництво, у нас вже потокові лінії зроблені для того, щоб це була висока продуктивність і висока якість самого виробу, тому що індивідуально, якщо є, от багато хто говорить, а ми шиємо виріб від початку до кінця. Якщо це однострій, такого бути не може абсолютно, тому що швія, яка шиє замок, вона ідеально шиє замок. А швія, яка шиє там обтачку пришиває, вона пришиває ідеально обтачку. Тобто, ну, має бути отакий. Так що ми з початку повномасштабного було.
Угу.
Таке зацікавлення і розвиток саме в формі виготовлення одягу такого призначення.
Як ви ставитеся до такого терміну, як от, красива форма? А вам подобається, коли, наприклад, у вашому дизайні вбачають не тільки практичність, зручність, а й естетичний бік? Чи все ж таки військова форма – це про практичність і тут не може бути висловлювань типу там, красива, гарна, військова жіноча форма? форма?
Дивіться, особисто для мене значення красивої форми – це є комплекс, який полягає якість тканини, якість виготовлення, якість конструкції, ідеально прокладених строчок по виробу.
Угу.
І коли ти дивишся, що воно правильно на людині сидить, посадка правильна і людина може добре використовувати, оце є краса форми. Але всі кольори поєднання, які мають бути по протоколу, тобто в нас є пантони, тобто у нас є такий всесвітньо відомий інститут Пантон, який затверджує кольори, і ми повинні ось цих кольорів всіх дотримуватися, які в нас зазначені по протоколах Міноборони. Відповідно, підбір матеріалів, от я, скажімо так, 90% я займаюся особисто, щоб це була естетика, тобто, якщо ти дивишся на виріб, він завжди радував око, а не дивишся, ага, там липучка не того відтінку, не того кольору, колір того пікселя, він з'їхав не знати куди, і ти стоїш, дивишся на цього хлопчину, начебто і непогано, але от тої самої краси, за якою ти хотів би спостерігати, ти не бачиш.
Око. Угу. На вашу думку, місце жінки у самому війську має бути специфічним? Ну, наприклад, снайпер, медик, оператор дронів. Чи, можливо, жінка може виконувати ті ж всі самі справи і зобов'язання, що чоловік? Ну, наприклад, штурмувати посадки. І якщо, виходячи з вашої відповіді, поставлю відразу друге питання, як саме ця специфіка відзеркалюється в формі, в пошитті форми, в створенні?
І це наші жінки настільки довго виборювали для себе ось цей рівень бути рівноцінною і рівнозначною чоловікові, що кожна жінка має право сама вирішувати, чим їй займатися в війську. Тобто, наскільки її сил вистачає і досвіду, і спеціалізації, навчання, бажання, тому що оператори дрону навчаються. Тобто, і якщо вона готова йти штурмувати, чому ні? Головне, щоб їхні сили їх не підводили, тобто було якнайменше ризиків для їхнього життя. А як відображається по формі? Ну, У нас є однострій, від якого ми нікуди не можемо відійти. Але я вважаю, що такі вузькі спеціалізації, там снайпер, оператор дрону, там ті самі штурмовики, хлопці, в них має бути спеціалізований одяг.
Угу.
Ну, навіть це не обговорюється. Нам потрібно розуміти, що в них задачі абсолютно інші. І от отого маленького карманчика, можливо, десь не вистачає їм там для їхніх пульта, там ще деякі, я не знаю навіть, як то все їхнє спорядження, не будемо перезивати. Але от це треба звертати увагу, що так, однострій він має бути безпосередньо. І якщо в нас на сьогоднішній день, от візьмемо такий комплект одягу, як костюм літній польовий, його видають два комплекти.
Угу.
На мою думку, однострій, один комплект спеціалізований, інший комплект однострій для того, щоб людина відпочиває, вона може передягнутися комфортно. Так що це має бути звернення уваги на такі проблемні речі, які в нас сьогодні є, але тому все є абсолютно вирішення, просто потрібно працювати.
Угу. Літня і зимова форма. В чому принципові особливості в матеріалі, функціоналі, в дизайні?
Угу.
І що наразі вже реалізовано, а що ще є над чим працювати?
Угу. Літня і зимова форма в нас вона не розподіляється як чітко літня форма, там костюм, і зимовий костюм. Зимовий костюм – це доповнення до літнього.
Літнього.
<laughs> Так.
Угу.
От. І в нас є літній польовий костюм, він основний склад тканини – це бавовна і поліестер. 65 на 35 – це те, що йде по протоколу Міноборони. А зимовий одяг – це куртка і штани зимові, вони йдуть з мембранного матеріалу, він вже ущільнений, він йде з пропіткою, він йде з мембранною прослойкою, яка захищає від вологи, там стирання менше, тобто більшість циклів. От. І він теплий, тому що він йде, звісно, на застарілих матеріалах, тому що використання, виготовлення зимової куртки на сьогоднішній день використовується, ну, синтепон, який це вже, скажімо так, в Європі ніхто не використовує абсолютно такого типу матеріали. То мають бути набагато легші. От ми, наприклад, зараз розробили куртку на сьогоднішній день, також по замовленню і по потребі ми проконсультувалися, поцікавилися, що саме бачать бійці, як би вони її хотіли бачити. Ми розробили, взяли абсолютно нові матеріали, Мембранні тканини, полегшені наповнювачі. І коли куртка Міноборони важить по вазі 2 кілограми, то наша 900 грам.
Це вам вдалося за рахунок зміни матеріалів.
Так, зміна матеріалів.
Угу.
Тільки зміна матеріалів, але, наприклад, синтепон там витримує 15-18 градусів мінус, термолофт мінус 35. Термолофт – це дуже легкий матеріал, він наповнення, він, тобто навіть хлопці, от ми коли привезли на презентацію, у нас в маленькій сумочці була куртка, от вони почали, зустрічають, типу, а де куртка? Я кажу, ось, будь ласка, ми там штани розвернули, вони повзяли на тестування, все, начебто, все ок.
Але такий виріб буде коштувати дорожче.
Ні.
Чому?
Пояснюю чому. Тому що якщо закупівля йде прогнозована, ми матеріали завозимо набагато раніше.
Угу.
І якщо правильно зробити, вибудувати весь підхід до роботи, забезпечення, це все залишається в помірних цінах абсолютно і в підході. Коли синтепон на сьогоднішній день стоїв 27 гривень, то термолофт 180 гривень. Так, я розумію, що це досить суттєва різниця.
Суттєва різниця.
Але термолофт набагато якісніший, і в нас цінова політика, от ми прорахували і дивимося, з якими ціновими політиками заходить, закупівлі відбуваються на Прозоро, зробили аналіз, і в нас ціна в 60 гривень відрізняється від вартості тої куртки, яка на сьогоднішній день є. Тобто все можна прогнозувати, просто треба робити аналітику, треба робити затребуваність, і все будується.
Угу. Тобто вибудована комунікація, так розумію, завчасно прогнозований, спланований графік роботи.
Так. Так, графік роботи, графік поставок, тому що ви самі розумієте, що на сході чуть-чуть холодніше стає, на заході трошки інша погода. Тобто нам потрібно чітко розуміти, мати комунікацію з державою, і все, в принципі, можна вирівнювати абсолютно. Є допустимі норми, так, у нас зараз спрямовано те, щоб по максимуму забезпечити якби зброєю, допомогти державі, волонтерській організації, всі чим тільки можемо. Але на одяг, на спецодяг ми маємо теж акцентувати увагу, тому що хлопці не повинні думати за те, що йому холодно, що в нього ноги промокли, що в нього там десь розірвалося щось, тому що це неякісний матеріал, і не доведи Господь, що десь, якщо десь осколок пролетів, щоб не було цього займання, тління і всього решти. Тобто в новітні, тільки новітні матеріали, тільки введення, там, якщо взяти такі комплекти, як
Угу.
Термобілизна, футболка, фуфайка. Вони швидко зношуються, але якщо ми додамо срібної нитки з елементами срібла, це, по-перше, воно повишає статичність, повишає антибактеріальні елементи. Тобто є дуже багато варіантів, якими можна користуватися, якими користуються інші країни для забезпечення своїх військових.
Скажіть, будь ласка, ви берете приклад безпосередньо зі Штатів чи з Європи? Чи, можливо, це в комплексі?
Це, напевне, в комплексі, і стараємося вибрати все саме цікаве, саме краще, тому що ми всі розуміємо, що ні Європа не виготовляє тканин, да, є в них хіміки, да, в них є технологи, але всі розробки, всі фабрики в нас, на жаль, всі знаходяться Китай, Корея, так, Південна Корея, ну, от всі фабрики, вони там знаходяться і самі кращі матеріали виготовляють там.
Угу.
Якщо це також робити залучати наших хіміків, конструкторів, все, і ми можемо для наших погодних умов створювати тканини, замовляти великих таких світових фабрик, які ставлять також на баланс. Ми замовляємо, і державу завозиться.
І наостанок хочу вас запитати, чи отримуєте ви відгуки від хлопців, від дівчат, можливо, слова подяки, можливо, як саме ви чуєте, що потрібно військовому чи військовій, як саме проходить комунікація безпосередньо вашого підприємства із військовослужбовцями і військовослужбовицями?
Ну, дивіться, в мене сьогодні на підприємстві знаходиться десь 134 людини. І з них відсотків 80 жінки.
Угу.
І в кожної жінки там чи син, чи чоловік, ну так, також відсотки від цих жінок, ще відсотків 60-70 них також всі військовослужбовці. І коли до мене приходять і питають: Інна Григорівна, а там опять в нас когось забрали, чи ми можемо допомогти? Тобто ми всі наші розробки ми видаємо в першу чергу нашим працівникам, щоб ми мали оцю комунікацію, і потім йдуть замовлення, йдуть звернення, а ще можна там карман переробити так, а ці незручні, можна їх підняти вище, а там отакий би хотілося.
Угу.
І ми, ну, комунікація завжди є, і волонтери дуже часто. На початках це були, вся комунікація йшла через волонтерів. Зараз, на жаль, немає такого в них фінансування, вони трошки менше, але вони зараз просто сконцентровані трошечки на іншому, менше на одязі, але більш на таких важливих речах, ви, я думаю, розумієте, про що я, так.
Так.
От. І, ну, це все добре, але хочеться, щоб не тільки волонтери чули і ми мали комунікацію тільки з військовими, а ще хочеться мати комунікацію з державою, щоб вона цих військових також чула.
Пане Інна, дуже вам дякую. Спасибі вам за сьогоднішню цікаву розмову, за це інтерв'ю. Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, обов'язково написати коментар.
Дуже дякую.
Ну і, звісно, що діліться нашим відео з друзями, з рідними, з близькими, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.